Для встановлення москітної сітки вам необхідно взяти викрутку, підготувати попередньо москітну сітку, послабивши її кріплення, і повернути, щоб воно вам не заважало. Наступне ми беремо москітну сітку за ручки і витягуємо відповідно на вулицю. Клади камеру. Далі повертаємо кріплення під кутом 90 градусів і зафіксовуємо. Це робимо з усім кріпленням. Відповідно. Раз. Два. Три. І так переходимо до кінця. Ось і все. Москітна сітка встановлена. Якщо у вас і навіть вона не герметична, не переживайте, оскільки з кожної москітній сітці є додатковий сантиметр профілю. Він, відповідно, захищає, щоб ніхто не заліз до вас з вулиці. Ну, мається на увазі з комах.